Доброго дня, ви на каналі project KEI. Сьогодні я зроблю огляд ляльки LOL O M G Royal Bee з колекції Fierce. Ляльки не є перевиданням базової серії персонажів. Вони стали вищими, з'явилися додаткові шарніри, змінили молд облич, форму брів, а очі стали млосними на вигляд. Тепер дівчата виглядають дорослішими, але все одно кожна лялька випущена у своїй кольоровій гаммі, як і перша серія. Останнім часом компанія ем ге а стала випускати ляльок у відкритих коробках, що дозволяє колекціонерам обійти неприємні сюрпризи у кривизні печаті. Колекція Fierce складається з чотирьох ляльок. Я обрала Royal Bee, бо, на мій погляд, вона найкрасивіша серед інших. На жаль, моя коробка трохи зазнала ушкоджень, але на саму ляльку це ніяк не впливає. Royal Bee знаходиться у прозорій тубі разом зі своєю підставкою, яку можемо побачити знизу коробки. Туба без зайвих написів, але присутнє її ім'я написане золотистими літерами. В перекладі воно означає «королівська бджола». Якщо на літери потрапляє світло, воно яскраво переливається. Зверху туба закривається рожевою кришкою. Права сторона коробки зроблена з твердого картону овальної форми. На білому фоні розмістився голографічний орнамент у вигляді сот, логотип із лозунгом «Обурливі дівчата тисячоліття» та назва колекції Fierce. Особливу увагу хочу привернути до її неймовірного арту. Він також виконаний з ефектом голографії. Бокова частина чорного кольору, виконана з ефектом голографії, та ми можемо бачити ім'я Royal Bee, написане жовтими літерами. Задню частину туби вкриває орнамент сот. Зовні він сріблястий та золотий всередині. На картонній стороні голографічні соти та арт Royal Bee у повний зріст. Логотип і посилання, що в перекладі означає «Зроби це безстрашно, модно, зухвало». Знизу цей лозунг повторюється на різних мовах. Бачимо перфорацію з сюрпризами всередині та арти трьох інших персонажів цієї колекції. Всередині коробки був буклет з артом Royal Bee, гребінець золотистого кольору та ще один аксесуар, але про нього трохи згодом. Настав час відкривати бджілку. Не можу передати словами, наскільки вона неймовірна. Вона перша лялька LOL у моїй колекції. З Royal Bee у комплекті є сумка, яка виконана з твердого пластику. Основа і орнамент сумки чорного кольору у формі сот. Сумка відкривається. Застібка жовта, зроблена у вигляді маленької бджоли. На кришці бачимо прошитий рядок. Ремінець з гуми у вигляді золотих перлин. Зачіска Royal Bee у вигляді корони, лоб відкритий. Косички дуже залачені, тому тверді на дотик. Додатково закріплені коричневими нитками. На лобі промальовані волоски, які називаються baby hair. Позаду все виглядає таким чином. Голова виконана з вінілу.
Нахиляється у різні боки. Волосся густе та довге. Воно м'яке, бо має мізерну кількість лаку. Колір волосся неоднорідний. Основа коричнева з золотистими прядками. Волосся завите у крупні кучери. Прошивка густа, голова промальована у тон волосся. У Royal Bee багато аксесуарів. Золоті сережки у формі двосторонні кільця. Чимось нагадують прикраси від бренду Pandora. Легко винімаються з вух, бо не мають стоперів. Тільки подивіться на масивну прикрасу на її шиї. Це, скоріш за все, прикраса, яку носять африканські жінки племен Падаунг. Воно складається з кілець, які тильно з'єднані між собою. Жінки таким чином прикрашали свої шиї та робили їх більш довгими. Намисто нашої Royal Bee золотистого кольору, прикрашене двома бджілками. У такому ж стилі виконан і браслет. Молд ляльок нового типу. Профіль обличчя трохи плескатий. Відтінок скінтону шоколадний. Вигнуті по формі брові світло-коричневі, мають провальовані волоски. Виробники зробили більш спокусливий погляд, трохи прикривши повіки. На щоках рожеві рум'яна. Мейкап виконан у повній відповідності стилю ляльки. Солодкий, але не приторний. З'явилася додаткова лінія повік, яка підведена широкою смужкою чорного кольору. Основні тіні золоті, над ними світло-коричнева димка тіней, вії чорні. Очі ляльки карі, з двома смужками світло-коричневого відтінку. У великих чорних зеницях по два бліка. Губна помада відтінку бордо з додаванням фіолетового глітеру. Губи відкриті, що дозволяють побачити її білосніжні зубки. Одяг ляльки багатошаровий, прикрашений різноманітними деталями. Верхня частина одягу у вигляді чорної туніки, принт у вигляді золотих сот. Плечі прикрашають дві золоті прикраси з пластику. Наплічники виконані у формі рою бджіл. На грудях туніку прикрашають три золотих ланцюга. Позаду туніка виглядає таким чином. Знімається за допомогою ліпучки. У Royal Bee є два нарукавника. Вони чорні, виконані з штучної шкіри. Аутфіт ляльки складається з міні-шортів. Вони зшиті з тканини, яка імітує латекс. Низ обрамляють маленькі золоті квадрати. Шлейф тримається на ляльці завдяки чорному ремінцю з масивною золотою пряжкою. Візерунок пряжки нагадує вулик. Шлейф виконан з чорної сітчатої тканини з додаванням золотистого люрексу. Гольфи зроблені із сітчатої тканини чорного кольору з додаванням люрекса. Завершують образ чорні ботильйони на високих підборах. Основа взуття чорна з різноманітними молдованими ланцюгами. Платформа та тонкі підбори профарбовані у золотий. Під тунікою та шортами заховався боді. Він виконан з чорної блискучої тканини. На животі боді має сітчасту вставку, лямки та окантовки з золотої тканини. Як я вже казала, у ляльок з'явилися додаткові шарніри. Нігті Royal Bee довгі, пофарбовані золотим лаком. Підставка виконана з чорного пластику з краплінням золотого глітеру. Знизу під основою комплект з двох тримачів. Наостанок хочу показати відкладений сюрприз, який ховався всередині коробки. У білому пакетику знаходились золоті окуляри.
Основа у вигляді крил бджоли з золотою прикрасою на переніссі. Окуляри дуже вдало вписуються в її останній образ. Ось така вона, королівська бджола. Напишіть, який образ вам сподобався більш за все, мені буде цікаво почитати. Не забувай також підтримати цей канал, бо для мене це дуже важливо. До нових зустрічей!